Тут мені казали, десь клад сховали.
Паш. Паш. Що це?
Уха, ура, я знайшов. І щось тяжке в коробці. Я знайшов коробку цілу. Ха-ха.
Давай я тобі гроші дам за коробку.
Ну давайте, скільки запропонуєте?
Так, початок п'ятсот гривень.
п'ятсот, ну що це п'ятсот гривень? В магазині купиш пачку цигарок, там, пачку масла, хліба, е, десяток яєць і все, п'ятсот гривень нема. Що за п'ятсот гривень?
Ось, ось ще п'ятсот гривень.
Ну, тисячу гривень це вже краще, але це теж мало. Ну що за тисячу гривень зараз купиш?
А якщо дві? Ось.
Ну, півтори тисячі це маловато теж. Та ні, да я бачу, що у вас повні кишені тих грошей.
Та ще дві тисячі. Ну.
А, ще дві тисячі, тоді добре, добре, я погоджуюсь, нате вам коробку.
Ну. Що в коробці? Так, згоден.
Що в коробці? Зараз я ховаю гроші і дивимось, що тут в коробці. Ховати треба, ховати подальше від Блада, бо Блад може загребти. Так, ха! Айфон, подивіться, який айфон! Ха-ха-ха!
Все, згоден.
І краще б я погодив, обрижене яблуко, подивіться.
Все.
Ха-ха.